В нашій церкві є сьогодні урочисте свято. День подяки ми зібрались разом відзначати. Дивно нас Господь з'єднав усіх в одну родину. У Христі ми маємо рідних і мету єдину. За це хваління Богу хочемо віддати, за дари Його із неба, урожай багатий. Ми одягнуті і ситі, скрізь достаток маєм. Славу Господа і вдячність за усе складаєм. Дякуєм за хліб тілесний, маємо доволі, гарно зернові вродили цьогоріч в полі. Посилав Господь із неба сонце, дощик в пору і зерно пшеничне вчасно зібране в комору. Це про нас Господь Небесний так потурбувався, щоб ніхто із нас голодним не залишався. А яка у нас багата, щедра є вітрина, хоч на ній врожаю тільки незначна частина. Із полів, садів зібрали овочі і фрукти, в магазині необхідні є для усіх продуктів. Дякуємо тобі, Владико, за врожай багатий, не бракує хай натхнення тебе прославляти. Біблія – це Слово Боже, є в усіх усюди. Хто вживає хліб духовний, ситий завжди буде. Час прийде, його не стане, і почнуть шукати те святе Господнє Слово хлопці й дівчата, і ходитимуть невпинно від моря й до моря. Тому скажемо: слава Богу за письмо одвічне, хай земля вся хвалить ім'я дивне і величне, за дар спасіння пам'ятаймо, за прощення усіх гріхів сердечно Богу віддаваймо, хвалу йому, Царю царів. Слава Богу!